Всіх вітаю, продовжую експеримент. Цей персик і он ще один не росте, вже третій рік пішов. В такому стані підозрюємо, що несумісність прищепи і підщепи, тому даю останній шанс, обробляю по листу добривом з великим вмістом азоту. Пройшов тиждень, сьогодні буду також обробляти. Дивимось, що тут. Видно молоді листочки, курчавість. Цього тижня я вже обривав листочки і обробив мідним препаратом. Не сказав би, що він дуже допоміг, але слідкуємо далі. Ось молоді листочки, досить сильно відбило, але якихось великих приростів я не бачу. Ось приріст є, в принципі, тут аж цілий сантиметр. Нагадую, це персик Fresh White. Персик Black Boy за тиждень, мені здається, дуже прибавив. Саме листя додалось. Ну і ось, приміром, приріст. Тут сантиметри два, мабуть, є. Зараз продовжу. І ще черешня у нас. Черешня. Листя прям добряче за тиждень додалось. Ну і тут приріст два-три сантиметри є. Що добре, бо ближче до центрального привідника минулого року взагалі нічого не відбивало. І в першому коментарі буде силочка на попереднє відео. Зараз оброблю і через тиждень подивлюсь, що буде далі. А ви підпишіться, щоб не пропустити.